Шановні колеги, дорогі наші учасники сьогоднішньої просвітницької зустрічі, сьогодні ми з вами зібралися з важливої нагоди. дев'ятого грудня був Міжнародний день боротьби з корупцією, і наша сьогоднішня зустріч саме цій даті важливій присвячена. Це не просто дата в календарі, а нагадування про те, що прозорість, що доброчесність і підзвітність є фундаментальними цінностями для нашої держави. Ну і, звичайно, і для нашого закладу вищої освіти також. Корупція, вона підриває довіру, послаблює інституції і стримує розвиток, тому що нам з вами буде складніше будувати демократію, підтримувати, щоб наша держава і громадянське суспільство дійсно були відкритими, дійсно були демократичними. Тому для нашого закладу освіти питання доброчесності, воно є одним з пріоритетних питань. Ми послідовно намагаємося формувати культуру, у якій чесність, етичні стандарти, у якій відкритість стають невід'ємною частиною освітнього і, звичайно ж, управлінського процесів. І саме тому сьогоднішня наша зустріч, вона не лише є інформаційною, вона є такою цілісною, спрямованою на підсилення нашої спроможності діяти доброчесно, діяти відповідально. Ми хочемо, щоб ви всі, тобто всі рівні освіти, всі здобувачі і бакалаврату, і магістратури, і аспіранти наші знали Василя Івановича як уповноваженого з даних питань, знали, де його знайти. Сьогодні Василь Іванович поділиться з, з вами інформацією, і я думаю, що такі наші зустрічі мають стати, мабуть, нашою доброю традицією. Періодично, звичайно, не кожен тиждень ми будемо <laughs> зустрічатись, але періодично треба з цих питань зустрічатись, щоб ми знали, куди звертатись, як нам реагувати. Отже, мені сьогодні приємно представити вам фахівця, який щодня стоїть в академії на сторожі цих принципів доброчесності і відкритості. Це наш уповноважений з питань запобігання корупції Кудирко Василь Іванович, людина, яка забезпечує дотримання антикорупційного законодавства, суворо за всім цим слідкує, який нас консультує, супроводжує всі відповідні процедури і допомагає співробітникам і, звичайно ж, здобувачам будувати ефективну систему внутрішнього контролю. Тож запрошую до слова нашого Василя Івановича. Будь ласка, вам слово.
Дякую, дякую, Катерина Михайлівна. Сподіваюсь, що мене чутно і видно мій слайд перший, так? Да, дуже дякую. Дякую і організаторам за можливість зустрітися із здобувачами освіти Навчально-наукового інституту управління. Для мене це дуже важливо, тому що такі зустрічі, які були і попередні роки, вони допомагають, перш за все, здобувачам зрозуміти, про що йде мова по відношенню до них.
Бо за великим рахунком корупція у визначенні, а тим більше сьогодні по той бік монітора, очевидно, є люди вже з повною вищою освітою, аспіранти, які на третьому рівні освіти, вони чудово розуміють, що корупція по відношенню не до чиновника, да, не до людини, яка має певні повноваження, вроді би як і нелогічна. Але сьогодні я хочу поговорити із здобувачами якраз в ключі того, ну, що саме учасник освітнього процесу з, з боку здобувача, з боку студента, з боку аспіранта може зробити от в цій системі подолання корупційних ризиків, які постають перед нами. Ну і от бачите, цей, це гасло «Разом подолаємо корупцію», очевидно, ну, відображає в певній мірі ті завдання, які ми сьогодні перед собою ставимо. Враховуючи ту ситуацію, що і є проблеми з постачанням електроенергії, бачите, зараз ми в таких непростих ситуаціях в плані оголошення тривоги, непростій ситуації, тому я буду максимально коротко і, з вашого дозволу, спробую побудувати нашу розмову в плані ось такої віртуальної екскурсії по нашому сайту. Бо це не навчальна зустріч, бачите, а просвітницька. Катерина Михайлівна про те й сказала, навчити е, за дуже короткий час, ну це практично неможливо, це, це дуже складні речі, але розуміти, де шукати інформацію в разі того, коли виникає така потреба, ви повинні вміти. І сьогодні на сайті Дніпровської академії неперервної освіти є е, е, інформація, яка дозволяє, на мій погляд, за бажання е, визначитися із тими, тими, ну, скажімо, або визначити своє місце ось в системі антикорупційної діяльності. Подивіться, будь ласка, я зробив тут кілька картинок, і от я думаю, що коли я кураторам передам ось цю коротеньку з кількох слайдів презентацію, то це буде така невеличка шпаргалочка, що за необхідності можна буде щоразу повертатися і подивитися на ті матеріали, які розміщені на сайті академії, ну і допоможуть краще розібратися в питаннях антикорупційної діяльності. Подивіться, будь ласка, на головній нашій сторінці, там, де є діяльність, ми можемо вийти на розділ «Протидія корупції». І от все те, що я сьогодні буду говорити, так чи інакше висвітлено і значно ширше висвітлено саме на, в цих матеріалах, у цих статтях. Ну і оскільки Катерина Михайлівна вже, в общем-то, вам сказала, про що сьогодні, що сьогодні ця зустріч так чи інакше прив'язана до, ну я знаю її ставлення до тижнів, бо ми спілкувалися, бо коли ми кажемо тиж, тиждень доброчесності, то, очевидно, виникає питання, а наступний після нього, це вже не обов'язково до доброчесності звертатися. Ну, безумовно, це Ми всі чудово розуміємо, що це може скоріше акцентування уваги на тих чи інших питаннях, але от дійсно дев'яте грудня в усьому світі відзначається як Міжнародний день боротьби з корупцією. І ось цей документ Конвенції Організації Об'єднаних Націй, він якраз є на нашому сайті. Якщо є необхідність і бажання на нього подивитися, можна відкрити. Посилання є активне, і це можна буде подивитися. Але якраз в зв'язку із тим, що документ, який я щойно вам назвав, тобто Конвенція ООН протидії корупції, вона приймалася, як на мене, то давно, але як врахувати те, скільки років існує Організація Об'єднаних Націй, то вроді би як і запізно. Бо з дві тисячі третього року, а далі, якщо ви подивитеся, от це, власне кажучи, той документ, який ви можете відкрити і подивитися, то ратифікація Україною це дві тисячі шостий рік, а набрав чинності документ з дві тисячі десятого. Але, безумовно, ця дата була визначена Генеральною асамблеєю як дата відкриття підписання, і сьогодні з трьох десятків країн, це вже більше півтори сотні, майже всі країни, які сьогодні є, входять до Організації Об'єднаних Націй, приєдналися, приєдналися до цього, ну, базового, так би я сказав, би, документу. От, власне кажучи, я це два слова сказав, щоб зрозуміти, чому ми це дев'яте грудня, ну, в певній мірі виділяємо. А от далі йдуть документи, які, на мій погляд, от особливо для аспірантів, особливо для людей, які навчаються саме в такому інституті і з такою випусковою, випусковою кафедрою, і з такими освітніми програмами, треба буде ознайомитися дуже, дуже добре і дуже детально. Перш за все, це закон України про запобігання корупції, який є, власне, основою для всіх антикорупційних документів, які видавалися і Національним агентством запобігання корупції, і інші документи, зокрема, антикорупційна програма нашого інституту. Чому ви маєте до того відношення? То тому що в цій програмі чітко вказано на те, що не тільки співробітники, тобто штатні працівники, науково-педагогічні і, скажімо, інфраструктурних підрозділів е, мають виконувати цю програму, а і здобувачі освіти, ті, хто на певний час стає частиною нашого колективу. І ота нульова толерантність до корупції, про яку говорила Катерина Михайлівна, яку сповідує сьогодні колектив академії, має розділити і здобувач освіти. Від бакалавра, який тільки прийшов до нас і навчається перші місяці, до аспірантів, випускників наших, магістрів, випускників і так далі. Що стосується антикорупційної програми, я дуже радив би вам, ну, хоча б пару хвилин присвятити, щоб погортати цю програму? Тому що, по суті, саме для закладу вищої освіти вона є таким зжатим, концентрованим документом, який дає можливість зрозуміти основні блоки, основні напрями антикорупційної діяльності, які є в, нашу, в нашій, в нашій академії. Чому я кажу, що закон потрібно відкрити? Ну, дивіться, я, мені дуже подобається про це говорити, про всі закони, зокрема і про закон про освіту, і про повну загальну середню освіту. Надзвичайно важливо, починаючи розмову про щось, чітко визначити, що вкладається як в, те, в, те, в той чи інший термін, в те чи інше поняття. І ось цей такий своєрідний глосарій, всі закони починаються статтею, де визнач, визначення дається визначення певних термінів. Я думаю, що сьогодні людиною, людині з вищою освітою потрібно розуміти, що таке корупція в принципі, якщо ми про це говоримо. До речі, якщо не полінуєтеся і порівняєте визначення в Конвенції ООН і визначення в законі України, там є деякі, ну, скажімо, не те, що розбіжності, але вони трошки відрізняються. Бо ви бачите, що корупція в тому визначенні, який подає закон України, це перш за все ті порушення, які стосуються е, <clears throat> особ, які чітко перелічені в самому законі. Пізніше я вам про це покажу, дивіться, наступний слайд. От третя стаття. Суб'єкти, на яких поширюється дія цього закону. І от починаючи від президента України, вищих посадових осіб, скажімо, Верховної Ради, уряду, але там далі, якщо ви побачите, доходить і там, де є особи недержавні службовці. І за великим рахунком, ви зараз скажете, чому ми про це зараз говоримо в нашій академії? Да тому що наші співробітники, науково-педагогічні працівники попадають під ці категорії. Вони наділені певними повноваженнями, які, ну, за певних обставин можуть бути, становити певні, ну, відноситись до корупційних ризиків. Що стосується антикорупційної програми будь-якої, в тому числі і нашої, то, безумовно, вона перш за все спрямована на усунення і мінімізацію цих корупційних ризиків. Ну, а що таке корупційний ризик? Теж тут я нагадую, що це ймовірне вчинення. Те, що ми приділяємо багато уваги питанням антикорупційної діяльності, антикорупційної роботи, зовсім не означає, що це є проблема для нашої, для нашого закладу освіти. Можливо, навіть навпаки, тому що багато, тому що ми про це багато говоримо, спілкуємося із, в тому числі і з здобувачами освіти. Ну от намагаємося мінімізувати це негативне явище, і поки що таких явних ми не маємо. І от найголовніше. Коли мене представляли, там прозвучала фраза, запам'ятайте Василя Івановича. Да, мені хотілося б, щоб ви мене запам'ятали, ну хоч в якомусь вигляді, бо е, моя, мій кабінет е, в академії – це е, аудиторія чотириста три, кабінет чотириста три.
А чому запам'ятати? Да справа в тому, що це один із каналів е, повідомлення про можливі корупційні порушення, які можуть бути от в процесі вашого перебування як здобувача в нашій академії, в нашому колективі. І ось е, є кілька ось таких шляхів. І понятно, що зрозуміло, що сьогодні, коли ми рідко зустрічаємося от в режимі офлайн, найзручніший спосіб, якщо така необхідність виникне, це через електронну комунікацію, електронні зв'язки. І ось на одній з сторінок, а це сторінка, то ми починали з третьої, ми з третьої почали сторінки, друга сторінка на нашому сайті, там ми за роботу без корупції, є чітка інструкція про те, яким чином здобувач освіти або співробітник академії може залишити повідомлення про, ну, його підозри з приводу того, що хтось або дії, або бездіяльність, і це може спричинити до корупційних правопорушень. Я виділив, от написано повідомлення на адресу електронної пошти академії, я його трошки збільшив. Ну, читати англійською мовою не буду пробувати, спробуйте прочитати самі, якщо бажаєте. Ну, вся справа в тому, що, очевидно, ці скорочення означають інформування про корупцію, ну, а дано означає наша академія. Тобто це електронна пошта, до якої немає більше ніхто доступу, крім голови комісії і мене. Тому певна конфіденційність, навіть якщо ви повідомите про те, хто ви і з якою метою ви звернулися, це буде захищено від інших співробітників академії, ну чи, скажімо, інших людей, які б зацікавилися цим питанням. І так ми перейшли до дуже важливого моменту. Якщо раптом у вас є якісь підозри з приводу того, що кимось із співробітників, викладачів, чи то просто і, ну, інших керівників там і так далі, здійснюються якісь дії, які ви можете і вважаєте відносяться до корупції, що людина зловживає своїм службовим положенням, отримуючи неправомірну вигоду або вимагаючи її, а я пізніше скажу, де ці ризики можуть бути, щоб ви знали, ви можете звернутися безпосередньо до мене. Раз, ми запам'ятали. Друга, верніше, це перша особа, можете після або на вибір, це ректор академії. А далі ще два канали, один із них це електронна пошта, про яку я сказав, і ще один це сайт, останнє відео буде присвячене, якщо будете бажати, це напряму Національне агентство за запобігання корупції, це портал, спеціально створений для викривачів, які безпосередньо можуть звертатися. Проте там є певні нюанси, і я хотів би теж про них пізніше сказати.
Зрозуміли, да? Тобто, от перше питання і дуже важливе, це те, що кожен із вас, ну, принаймні, якщо навіть буде акредитація, і запитати, чи розумієте ви, яким чином можна повідомити, то от я вам поясню, які є канали, в який спосіб ви це можете зробити. Що стосується, колеги, от ще одного моменту, і я дуже хотів би на це звернути вашу увагу. От в цей тиждень доброчесності було, ну, досить багато різноманітних матеріалів, зокрема і Національним агентством запобігання корупції, для того, щоб для учнів, для студентів, для інших бажаючих максимально повно розкрити ось це питання, як правильно повідомляти про корупцію. І ось на сайті, знову ж, от в одній із статей, бачите, нажавши на детальніше, ви зможете перейти до відео. Воно не п'ять хвилин, це треба потратити час, але якщо вже буде така необхідність, <clears throat> то фахівці, юристи, які спеціально готували ці відеоролики для нас, дають пояснення, зробити. Я вам назвав, але ще один канал є, ну це четвертий, скоріше не четвертий, він би, мабуть, вже багато п'ятий, мабуть, буде. Це, якщо ви раптом все-таки потрапляєте до нас в академію, а так чи інакше ви будете приїжджати і приїжджаєте, то на першому поверсі, ну, біля чергового головного корпусу, навчального корпусу, там з лівого боку, якщо, скажімо так, стати обличчям до кабінки чергового, є скринька довіри. Це ще один спосіб. І я повторю, скринька довіри – це не чисто, ну, скажімо, антикорупційної діяльності скринька. Можете будь-які проблеми, які виникають у вас, і у вас немає, ну, можливості, або у вас немає певного переконання в тому, що спілкування з куратором, чи, чи можливо, там, я не знаю, завкафедри, чи директором інституту, чи є через якісь причини саме з ними ви не можете сконтактувати, ви можете залишити, тому що щотижня, четвер-п'ятниця, ми перевіряємо е, цю скриньку і, безумовно, знову ж таки, доступ до неї мають обмежена кількість людей, і далі відбувається розгляд. Але я хотів би, щоб колеги пам'ятали, що це не просто записка. Ви знаєте, я оголошую корупціонером Василя Івановича, бо він вчора під'їхав на Майбаху, і я так подозріваю, що це він накрав скільки міг, і от оце він незаконно все це перетворив от в такий предмет розкоші. І на цьому все. Такі речі не розглядаються, тому що обов'язково повинно бути, ви маєте права і гарантії як викривача, але ви повинні пам'ятати, що ті е, е, повідомлення, які ви даєте, повинні містити, от в даному випадку на цей слайд зверніть увагу, вони повинні містити фактичні дані. І це обов'язково повинно стосуватися прізвища людини, про яку ви говорите, які конкретні факти, які докази у вас є на це. Бо просто так е, розглядати, да, вони можуть бути анонімні, мови немає, але вони будуть перевірятися. Але якщо там немає відповідних е, доказів, то точно та, це не, не є, викрив, ви, ви не станете викривачами, і це не є е, ну, правильний підхід до боротьби із корупційними порушеннями. А що стосується от тих можливих, да, можливих порушень, на що я хотів би, щоб ви звернули увагу. Очевидно, ми плануємо, скоріш за все, реєстр цих корупційних ризиків буде теж на сайті, але є в освітньому середовищі маса моментів, от, скажімо, тих таких непростих, вразливих напрямів діяльності, де можуть виникати конфлікти і корупційні правопорушення. Це і вступні випробування, і складання залікових екзаменаційних сесій, там ліквідація заборгованості. Дуже багато проблем у нас із захистом кваліфікаційних робіт. Я маю на увазі у нас, не в академії. Зараз я вам поясню, чому я так впевнено кажу. Да, вся справа в тому, що було зроблено відповідні дослідження. Ну, на нашій академії їх не було, але є перелік з п'яти реальних університетів, які вивчалися Національним агентством запобігання корупції, і величезна кількість анкетувань, які були переведені серед студентів України. І там були визначені більше півсотні корупційних ризиків, які саме, повторюю, для закладів вищої освіти, академії, університетів. Тобто це не придумані речі. Ось ці, що я зараз називаю, це я тримаю аркуш паперу, роздрукований саме з матеріалів, які надані Національним агентством. Це не по нашій, повторюю, академії, але це ті корупційні ризики, які відслідковані на десятках закладів вищої освіти. І скажу вам більше, що двадцять п'ять топ-порушень ми в академії теж розглядаємо. Розглядаємо і намагаємося е, об'єктивно присвоїти їм певні е, ступені ризику, корупційного ризику. Ну, якщо вони будуть е, оприлюднені, то ви зможете їх побачити. Тобто задача наша з вами яка? Перше, пам'ятати мене, пам'ятати канали інші, за якими можна це здійснити, і знати, пробачте, будь ласка, знати, де можна відкрити документи, матеріали, методичні матеріали на сайті академії. Я вам показав ці сторінки. Ну, власне кажучи, так як ми домовлялися, двадцять-двадцять п'ять хвилин <coughs> приблизно я вклався, але якщо якісь питання, будь ласка, якщо ні, то, ну, враховуючи тривогу, це і так дуже гарна явка, як на мене, дуже я задоволений такою великою групою, але ті, хто не зміг приєднатися, Катерина Михайлівна, якщо ви не проти, я кураторам е, дам цю коротеньку презентацію. Це буде така своєрідна шпаргалочка на майбутнє, якщо комусь треба буде подивитися. Ну, у мене все.
Повністю підтримую.
Дякую. Дякую за увагу. Дякую за надану можливість.
Ну, можна, ви ще раз повторіть, де вас можна знайти в академію, я пропишу це в чаті.
Так, так. Е, я можу навіть написати це в шпаргалці, воно буде там десь на якомусь слайді. Взагалі це четвертий поверх навчального корпусу, четвертий поверх і кабінет чотириста три. чотириста три. Це якщо ви хочете зустрітися особисто і у вас немає, ну, можливості, скажімо, і в інших шляхів, ви вважаєте, що це найбільш є оптимальним або прийнятним для вас. Тобто уповноважена особа академії якраз з питань запобігання корупції. А вже далі будуть розглядатися в залежності від того, якого питання це стосується, бо це може бути і не корупція, чуєте, це може бути якісь інші питання, але приходьте, немає. Це можна через куратора, через завкафедри, будь-кого, кому ви довіряєте і вважаєте, що є необхідність повідомити, а мої колеги будуть зв'язуватися зі мною, ми будемо намагатися вирішувати ці, ці проблеми. Ну, сподіваюся, так, що от така співпраця можлива. От, і скажу відверто, в нас в академії не було жодного випадку, коли е, були звертання, принаймні я працюю, ну, другий рік, але принаймні за цей час скринька е, не використовувалася викривачами <laughs> для того, щоб якимось чином повідомити про ті чи інші порушення. Очевидно, їх не було. Ну, от так.
Дякуємо Василю Івановичу за змістовну, е, таку дуже активно подану, коротко, вижимку, виважену і надзвичайно корисну інформацію.
Дякую.
<clears throat> Ваші роз'яснення нам не лише поглибили знання, але й допомагають, знову ж таки, формувати культуру доброчесності в нашому закладі. Дякуємо за вашу професійну роботу. Е, Василя Івановича, я думаю, що вже точно тепер всі запам'ятали. Наші такі просвітницькі зустрічі будемо продовжувати. Зараз викладачі забирають своїх студентів. Хто у нас? Тетяна Миколаївна забирає, ви переходите за своїм посиланням. Другий курс у вас, здається, теж є щось за розкладом. Тобто зараз ми з вами завершуємо цю зустріч і переходимо.